Що найважливіше в цей період? В цей період почнеться, якщо ви все-таки насмілились в це піти, бо тут великий гуру, чорний, вам починає розказувати це, і ви набрали сміливості. У вас почнеться, е, ну, у тебе почнеться єбана економія. От не, не треба, не треба економити. Ти маєш прям, як вагітна жінка, дозволяти собі от все, що тобі хочеться їсти. І особливо, це вже прям така деталь-деталь інсайт, це жирна їжа. Це зв'язано з, е, це особливо для тих, хто боїться поправитися. Жирна їжа – це, е, коротше, гормональний фон у тих, хто сильно втомлюється, е, він порушений обов'язково. Він, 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 блядь, зруйнований нахуй. Щоб його відновити, потрібні жири, як насичені, так не насичені. Без жирів хер буде там. Він там плавав і, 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 і нічого не вийде. І вам треба прям жерти, жерти, жерти. І в якийсь момент, ну як, поки є апетит, в якийсь момент ви відчуєте, що ви наїлись. І, і вам не то, що, типа, е, ну, вже перестане, ну, типу, ви зможете економити, вам, вам вже більше просто не захочеться. Вам всі дефіцити, бо всі дефіцити, всі відчуття дефіцитності, вони всі будуть відображені на тілі обов'язково. І тіло почне добирати і стане страшно. Стане страшно, яких продуктів хочеться і скільки їх хочеться. І оцей страх треба забити на нього хуй. Це не, це типа не страшно. Це треба повністю відновитись. Ви можете повністю відновитись. І це може тривати довго.